Лабораторні замовлення теж зазнали оновлень. Відтепер, відкривши лабораторне замовлення, у вас внизу буде відображатися розділ «Діагностичні звіти» за лабораторним замовленням. Це будуть автоматично створені чернетки на підставі даних з лабораторної інформаційної системи. За потреби ви тут же можете натиснути на діагностичний звіт та відкрити його, або натиснути на номер направлення, якщо таке замовлення було створено за направленням, та опрацювати його. Разом з тим, у діагностичному звіті, який був створений або створюється на підставі лабораторного замовлення, з'явилася можливість обирати тести для формування заключення. Якщо в лабораторному замовленні було декілька послуг і до заключення потрібні не всі результати таких, то ви можете обрати лише ті, які потрібні, та натиснути кнопку «Сформувати заключення». Як бачимо, результат заключення в нас було додано до діагностичного звіту лише з однієї послуги. Обравши їх декілька, натиснувши повторно кнопку «Сформувати заключення», заключення у діагностичному звіті також буде змінено.